Мене звати Царук Олександр, місто Рівне, 33 мені вже роки, в бізнесі 3 роки 7 місяців. Ситуація наступна. Як я до такого докотився? В бізнес мене запросили дві людини, це мої хороші друзі Сергій Володимирович Катунін і Денис Бродягін. Якщо говорити про сектора, да, звідки хто прийшов, то я був і студентом, я був і державним службовцем, і підприємцем, і, дасть Бог, стану бізнесменом. Найдовша термінізація, яка була на моїй пам'яті, її проводив Сергій Володимирович Катунін. Він мене термінізував 3 місяці. Денис Бродягін, він запросив Сергія в бізнес, і ми мали дуже багато спільних знайомих. І коли Сергій приїжджав на семінар, він знав, що я в місті Львові, тому що тоді я вже займався підприємництвом, я до цього був в київській адміністрації працівником, і пішов з київської адміністрації, коли зрозумів, що я там, ну, отупішав за 2 роки. Ну, при всій повазі до найманої праці, наймана праця – це праця отупляюча. Тому що я, коли пропонував якісь ідеї нові своєму керівництву, мене постійно гасили і сварили за це. Я не розумів, чому. Це пізніше я вже зрозумів, коли пішов з адміністрації, що якщо вищестояще начальство побачить тебе, то тебе поставить на те місце, тому твій безпосередній керівник в тому зацікавлений. Тому я думаю так, щоб мене не сварили, я взагалі нічого не буду робити. І нічого не робив. Мене все одно сварили, тому що ти нічого не робиш. Я зрозумів, що на державній службі, на державній роботі потрібно створювати видимість роботи. Там папірці перекладати, фіфушечку пограти, це нормально в мене вийшло. Я пройшов фіфу 2007, це футбольний симулятор, фіфу 2008, 2009, в мене Роналдо, Рональдіньо, Мессі грали в Динамо Київ, я виграв всі кубки. Але я зрозумів, що я не розвиваюсь. Так само я бачив своїх колег, і я не розумів, як за ту заробітну плату я маю бодай квартиру в Києві купити. І за все життя, якби там працював, мені б цих коштів би не вистачило. Але я бачив люди, які приїжджали в ту адміністрацію на гарних автомобілях, вони жили не з тих заробітків, які заробляли на тій роботі. Тому я прийняв рішення і пішов зі служби, почав займатися підприємництвом. В 2010 році я приймаю рішення, переїжджаю в місто Рівне, і ми разом з моєю сестрою Тетяною, з тіткою Надією відкриваємо перший магазинчик з продажу парфумів, працюємо з турками. Це був крок назад, тому що коли ти приїжджаєш зі столиці назад в Рівне, тебе пальцями тикають, ти столичний, вернувся, не склалось, лузер і так далі. Що сталося? Починали перехід сектора Р в сектор П, він найтяжчий був, тому що потрібні кошти для того, щоб запустити саму справу. Кошти ми брали всюди. Ми і позичали у родичів, ми і всі кредитні картки Опустошили. Ми і в ломбарди ми постійно користувалися. І одна така відправна точка, яка в мене була, я пам'ятаю, як один день ми прийшли з сестрою до мами, тому що потрібно було перед вихідними взяти нову порцію товару, щоб на вихідних продати, заробити гроші. І в нас же грошей не було, тому що ми постійно асортимент збільшували. І ми прийшли до мами зі жменькою золота. Там були Таніни сережки, Танін браслет, було моє якесь одне колечко за все життя нажив, там теж в тій жменці було. І ми просили в мами, мама дала кольцо, вона постійно давала своє кільце, коли ми зверталися в ломбард. Але в той момент нам не вистачило цього кільця, і ми просили в мами ще сережки. І ми стояли з Тані, мама дивилась на нас, і вона плакала. Каже: діти, що ви робите? Ви вже все влізли в борги, ми всім родичам винні гроші, ми банкам винні гроші. У мене все, що лишилося, ви як наркомани, каже, ви вже все з хати вийшло. У мене все, що лишилося, це ці сережки. А вона взяла, зі сльозами зняла їх і кинула в нас. А ми з Тетяною пішли, знову закупили товар, ми продали, і більше ми повернули мамі сережки вже на протязі тижня, і більше в неї сережки не брали. Після цього справа розвивалася вже через півроку, ми відкрили інший магазин, ми звільнили маму з роботи, яка працювала продавцем в продуктовому магазині на 1200 гривень зарплати. Вона почала працювати разом з нами, а зараз вона володіє кількома магазинами, які її лишилися, якими вона управляє, заробляє кошти. Потім я приїхав у Львів, де ми розвивали цю власну справу, і саме там мене знайшов Сергій Катунін, тому що ми ще зі студентських років були знайомі, так і з Денисом Бродягіним, а у Львові відбувалися семінари, вони мене визвонили, і, мов, приходь, побачимось, давно не бачились. Причому не тільки Сергій, не тільки Денис, а й багато інших знайомих, яких вони підтягували в цей бізнес. І ось тоді, повертаючись до найдовшої термінізації, ми зустрічаємося з Сергієм, хоча деякі вже наші знайомі мені і намагалися зустріч провести. Що говорив Сергій? Говорить: Саш, є дуже прикольна тема, ну реально дуже класна, але я зараз не розібрався і не можу тобі нічого розказати. Так що давай, я тобі коли розберусь, я тобі розкажу, а поки що давай наливай. Це були ще ті часи, коли ми з Сергієм знатно випивали. Є таке поняття сидіти на стакані, ми в ньому жили. Лежали в ньому. На наступний місяць приїжджає Сергій, а в той місяць мені ще мій знайомий провів зустріч, а Сергій сказав, я тобі проводити не буду, бо я ще нічого не знаю, я розберусь, тобі скажу. На наступний місяць приїжджає Сергій і каже: Саш, я вже розібрався, дійсно, тема дуже прикольна, але поки що тобі не можу розказати, тому давай наливай. І ми знов собі по всім клубам гуляємо. Сергій мені розповідав, що він не відразу знав, що є другий день семінару. Він коли я люблю ті камні, він набирав мене, їхав до мене, і ми з ним робили круїз по нічному Львову, по всім закладам.
Тоді телефонує мені Денис Бродягін і каже: Саш, дивись, така ситуація є, я не можу Сережу витягнути на другий день семінару. Давай, може, ти прийдеш і ви зекономите гроші. От скільки ви грошей витрачаєте на те, щоб погуляти по Львову? А там суми були нормальні. Він каже, дивись, семінар, ти у Львові, тобі це буде дешевше, ти приходиш, і гала-вечеря, і ресторан, і нап'єтеся, і я буду разом з вами. Ну, гріх було не скористатися такою можливістю, я прийняв рішення відвідати семінар. Але після того, як я знав, що потрібен поліс, мене хлопці втратили на 2 місяці. Що було цікаво, Сергій, він приїжджав на кожен семінар, і незважаючи на те, що, можливо, не все робив правильно по технології, але він не пропускав жодного семінару. Моя вам порада, не пропускайте жоден семінар, бо ті люди, які провели зустріч наші спільні знайомі в перший місяць, на другий семінар вже не поїхали. А Сергій їздив, хоча не проводив мені зустріч, але продовжував термінізувати. Держав мене Денис Бродягін в телефонному режимі. Він мені перезвонив і сказав: Саш, давай, тобі потрібно взяти поліс і в цьому розібратися. Тоді в нас було 15 магазинів, але в мене не було коштів. У мене всі кошти були в магазинах, тим більше, що і до сих пір мої родичі не знають, яка в мене була ситуація. Ми займалися парфумами і біжутерією, там був сімейне підприємництво, там було все нормально. Але один напрямок, тому що я хотів диференціювати свої джерела прибутку, я взяв сам і самотужки почав займатися магазинами з продажу живого пива, ну і супутніми товарами. І коли прийшла до мене ця інформація, і в мене грошей не було. Я гроші позичив на свій перший поліс, поїхав на семінар, розібрався. Коли прийшов на стартовий семінар, тоді я не знаю, чи це ті люди, які мали там бути, ті люди, які мені Денис пообіцяв, що от вони будуть, це наші спільні знайомі, давайте разом зберемось на галавечері, ува, всі діла там. Ну добре, я прийшов, і їх не було, по якійсь причині вони не приїхали. Тоді я розвертаюся і йду. Денис мене ловить і каже: Саш, ну ти вже заплатив за стартовий семінар, гроші не вертаються, ну принаймні піди і розберись, в тебе ж є поліс. І тоді проходила повз Ірина Антонюк, на той момент це консультант третього рівня, да, я. І Денис словив Іру за руку і сказав: Іра, це Саша, будь ласка, бери його і заведи в зал. Іра взяла мене за руку і повела мене в лекційну залу. Я не міг відмовити такій чарівній блондинці, пішов за нею. Я прослухав лекції, після лекції в мене все помінялось, в мене було дуже багато думок і дуже багато бажання щось поміняти в цьому житті. Я зрозумів квадрант грошового потоку, я почав дивитися, що я в секторі П, а потрібно рухатись в сектор Б і дивитися, яким чином це можна зробити.
Приїхавши додому, я проплатив маму, тата, це перші були мої клієнти, а далі пішов по технології, там родичі, знайомі, найрідніші люди. Коли мама з татом взяли поліс, вони мене благали, кажуть, не йди по родичам. Ну добре, ми ті гроші втратили, ну не потрібно вже всі родини вносити гроші і класти в той MetLife. Вже потім мені переповіла сестра, що мама дуже сильно переймалася, вона переживала за мене і за компанію MetLife, щоб вона працювала, щоб вона виплачувала. Вона ходила в церкву, вона ставила свічки, щоб компанія MetLife виплачувала гроші і далі продовжила працювати. Я знаю, тут присутня Інна Владиславівна Білянська. Інна Владиславівна, я думаю, завдячуючи і цьому, компанія MetLife до сих пір все нормально працює і є лідером на нашому ринку. І на цьому все, на цьому мій бізнес закінчився. Я їздив на семінар, у мене нічого не виходило, в мене сестра не розуміла, вона казала: малий, ти ненормальний, ти ідіот, ти кудись гроші несеш, ти не тим займаєшся, не те робиш, у нас є власна справа, розвивай її. І поліс вона, звичайно, не брала. Але мені вдалося вивести через півроку на стартовий семінар, я проплатив її чоловіка. І потім, ну, це відбувалося після навчання, після ТР-1, була мотивація, я приїхав після ТР-1, пішов до чоловіка, поговорив, кажу: Толік, ну треба ж взяти поліс, а ти в будівництві працюєш, а це небезпечно. Давай оформимо тобі накопичну програму, бо в тебе двоє дітей. Зрозуміло, якщо там я допоможу, але ну давай і ти за своїх дітей якимсь чином там відповідай. Ну, він сказав: да, Саш, дійсно, правду говориш, давай, ми заповнили накопичну програму на 5 тисяч гривень. Кажу, все, Толік, давай гроші. Каже: Саш, гроші у сестри. Я йду до сестри і кажу: Тань, мені потрібно 5 тисяч гривень. Таня думала, що я хотів ці гроші позичити в неї, вона мені дала 4, я прийшов, кажу: Толік, з тебе 1000, і пішов, проплатив поліс. Після цього, коли Таня взнала про таку аферу, я її попросив поїхати зі мною на стартовий семінар розібратися. Це був крах для мене, тому що я пообіцяв і заявив певну кількість одиниць своєму структурному керівнику, але по якійсь причині ті люди, які пообіцяли поїхати на семінар, вони не поїхали. Знаєте чому? Да, гроші не зібрав, а структурному керівнику сказав, що зібрав гроші. І в 10 вечора я телефоную Тетяні, кажу: Тань, в мене ЧП. Якщо ти мені сестра, ти завтра будеш вранці у Львові. Вона приїжджає в 10 вечора, вона збирає речі, і вранці вона вже у Львові йде стартовий семінар. За 2,5 роки стала директором компанії StarLife. Дякую тобі, Танюш. Якщо Ірина мене затягла в бізнес, ти мене в цьому бізнесі лишила, бо ти прийшла саме тоді, коли в мене нічого не вдавалося. В мене півроку взагалі нічого не було, нічого не виходило, люди не їздили на семінар. І я пам'ятаю один день, коли до мене приїжджає в черговий раз Денис Бродягін, щоб прочитати презентацію, а я її не збираю. Приходить один новий на презентацію, Денис з Чернівців приїхав 300 кілометрів, забронював готель, зняв зал і прийшла одна людина.
Мені хотілося в той момент провалитися, тому що я розумів, скільки він витратив коштів, щоб допомогти мені. А я навіть не зміг цю презентацію зібрати. Тоді, коли він сказав, тоді давай, Саш, він завжди позитивний, він не сварився, не кричав, там все нормально, таке буває, нічого, давай зараз ми проведемо повторну зустріч, я поспілкуюся з клієнтом. І коли він спілкувався з клієнтом, я просто зрозумів, щось іде не так. А не так йшло, бо в мене не було прийнятого рішення. Я розривався між традиційним підприємництвом, між тими магазинами ще з продажу живого пива, які на той момент мені принесли 240 тисяч боргу, які не давали мені взагалі рухатись цей борг, бо я розумів, що якщо я перекладу на свою сім'ю, то вони це не схвалять. Я не знаю, Тань, ти знала про це чи не знала, 240 тисяч я був винен. І я розумію, потрібно щось робити. Я пам'ятаю фразу Дениса, який мені постійно повторював: Саш, не важно, как ты быстро поднимаешься по лестнице, если эта лестница приставлена не к той стене. І я розумів, що ці кошти потрібно віддавати, і більше коштів є в секторі Б. А в тих магазинах сектором Б і не пахло, і не пахне, і не буде пахнути. Це ти вічний пахар в тих магазинах. І я приймаю рішення, кажу: Денис, пиши мені бізнес-план. Я хочу за 5 років стати власником компанії Starlight. Він мені написав тоді в той вечір, коли приїхала одна людина на цю презентацію, він написав мені бізнес-план, я приймаю рішення, я продаю ці 5 магазинів пивних, я вдало їх продав за 180 тисяч гривень, і в мене боргу лишилось 60. Я здаю квартиру, яку знімав у Львові. У Львові ми закриваємо 4 магазини із продажу парфумів. Ми просто їх закрили, товар спакували, привезли в Рівне. І відтоді я почав робити цей бізнес. З того моменту пройшло 3 роки і 2 місяці, як я прийняв рішення і став восьмим. І для мене було визначальним це. Я пам'ятаю ті кроки, які були, їх завжди було тяжко робити. Але для мене в останній момент от став таким от прикладом твердження «ніколи не здавайся, ніколи не зупиняйся» Дерек Редмонд. Це Олімпіада 1992 року, забіг 400 метрів. Мої консультанти знають, я їм нагадував про це. Стартує Олімпіада, фінал, 8 спортсменів, забіг 400 метрів. Розігруються медалі Олімпійських ігор. І десь приблизно на 150 метрах у одного спортсмена, який лідирував, він був один із лідерів, в нього рветься зв'язка. І він падає від болі, починає там стогнати, в нього страшенна боль, він корчиться від болі, вибігають лікарі, починають приводити його до тями, Що він робить? Оговтавшись від больового шоку, він починає вставати. Він встає і починає йти. Лікарі його починають тримати за руку, відтягувати назад, він виривається і починає, накульгуючи, починає далі йти до фінішу. Далі відбуваються події збоку, коли охоронці намагаються затримати якусь людину, яка проривається скрізь охорону і вибігає на цю бігову доріжку. Як з'ясувалося, це був його батько. Він підбіг до Дерека і сказав: "Дерек, ти не маєш це робити. Все, вже все кінчено, вже забіг закінчився, давай, все, я тебе відведу". Він сказав: "Ні, тато, я мушу". Він сказав: "Добре, сину, тоді я піду з тобою". Він взяв свого сина під плече, і вони вдвох, накульгуючи, пішли до фінішу. І тільки за кілька кроків до фініша батько відпустив Дерека, давши йому можливість фінішувати самостійно. Ніхто не пам'ятає, хто виграв той забіг, хто зайняв перше, друге чи третє місце. Але всі пам'ятають Дерека Редмана. Так само ніхто не пам'ятає, хто в 2013 році виграв мотиваційну поїздку в ту Італію. Але всі знають Войтюка Андрія. Тому від мене вам побажання. Ніколи не здавайтесь, ніколи не припиняйте, йдіть до своєї мети, ставте цілі через рік, через два, через три. Я вам бажаю вже бути тут, співвласником компанії. І давайте тоді вже так для веселості на 3-4. Ува! 3-4!
Ува!